Друзі, всім привіт! Таке питання зачасту, які використовуєте додатки, коли скальпите. Ніяких додатків не використовую, все є на біржі. Головне графік нам, ми орієнтуємося по графіку. А всі ці об'єми, все, що показують, ну дивіться, є нормальний об'єм монети. Різко якийсь крупний ігрок виводить і все пішло донизу. Ви не побачите, ви вже побачите, коли воно пішло донизу, а потім зміняться тільки об'єми. Наперед ніякий додаток вам не показує майбутнього, не прогнозує, його нема. Ви просто відволікаєтесь на які додатки. Є свої системи. Ну, кожен робить, як йому зручно, я розказую, як роблю я. Є система, яка відслідковується закономірність поведінки монет. От я її відслідкував, і тому в мене і виходить. А додатки, всі решта, воно не прогнозує майбутнього, воно показує постфактум. Гроші вивели, монета впала вниз, показує, зменшились об'єми, і графік показує донизу. Ну наперед же воно не показує, розумієте? Тому ось ніяких додатків не використовую, це вже пройдений етап, воно нічого не допомагає. Хто хоче на навчання, звертайтесь, друзі, хто хоче по моїй системі працювати. Все є від початку, навіть від реєстрації, закінчуючи стратегіями. Всім пока!